Один акум заряджається, а інший ось так ось. І щось тече з нього. Це вже акумулятору прийшов кінець. Якщо так, то це дуже сумно. Всього-навсього другий рік. Нечасте користування. Поставив на зарядку його, ризикнув. Ну, так тут воно трошки витекло і вроді більше не тече, але не факт, що воно не тече сюди вниз. Не показує, що це defective battery, показує, що просто high temperature. Не знаю. Побачимо. Буде вона ще працювати чи ні. На наступний день видно, що витікає ще більше. Ось тут і трошки ось тут. Хоча, що дивно, сам акумулятор працює нормально, зарядився і працював. Ну, вже з понеділка звернусь в гарантійний сервіс. Точніше, я їм вже написав Viber, але у них в суботу лише до 3 годин, здається, вони працюють, чи до 2, пізно написав. Подивимося, що вони скажуть. Я надіюся, що це не сам акумулятор, це якась десь чи змазка перегрілась, чи що. Забрав батарейку з гарантійного сервісу, замінили на нову. Сказали, що в тій потік сам цей елемент, ну, сама ця батарея. І воно ремонту не підлягає, то видали нову батарейку. Запитую, а ця батарейка буде мати теж 2 роки гарантію, чи залишається лише рік? Бо початково було для батареї 2 роки гарантія. Ні, залишається лише один рік. Попередня вийшла з ладу якраз через рік. І я чомусь підозрюю, що з цією може бути схожа ситуація, бо вона виготовлена теж аж у 22-му році. І та теж була виготовлена у 22-му році. 7,5 ампер-годин вона була свіженька 23-го року, їй тільки рік був. Чи 24-го, навіть я вже не пам'ятаю. Ці старі, мені здається, це якась стара в них партія, чи вона бракована, можливо, чи що. Да, буде дуже шкода, якщо вона теж через рік вийде, і якраз в мене закінчиться гарантія, десь в червні, здається, закінчується. Ось така ситуація. Ну, що можу сказати? EGO, воно того не варте. Така розпіарена техніка, розрекламована, досить така вартісна.
Але по факту вона не працює так, як потрібно, якість в неї теж не така, як потрібно. Я перед цим знімав у відео про косу, яка вважається, позиціонує себе принаймні як напівпрофесійна техніка, яка зламалася буквально через декілька годин роботи з нею. Тому ця техніка не варта своїх коштів. Я в свій час вибирав між Makita і між EGO, і тепер дуже шкодую, що вибрав саме EGO. Хоча саме садівники мої рекомендували EGO. Ось така історія. Додам ще пару слів, що цікаво, той акумулятор, який зіпсувався, він заряджався і він працював. А після того, як потекло, я навіть використовував його для коси був, я так боявся, але спробував, працює. Да, тому дивно, не знаю, можливо, все-таки можна якось відремонтувати, можливо, просто цей гарантійний сервіс не знаю. Не знаю, не буду говорити, бо не знаю. Ну, ось така ситуація, будемо дивитися далі, наскільки довго проживе ця техніка. Надіюся, ця історія буде комусь корисна, хто буде теж стояти перед вибором техніки, як і я в свій час. На жаль, по цій техніці україномовного контенту, такого з перших рук, скажімо так, немає. І дивився лише контент закордонний, який теж у більшості випадків, здається, проплачений, як рекламний. В Україні то тільки так. Я так розумію, що у нас просто і мало хто нею користується через її досить високу вартість, яка нічим не обґрунтовується. Ну, обґрунтовується лише тим, що компанії EGO потрібно багато коштів на рекламу, яку вони вкладають. Тому вибирайте зважено.